двадцятого лютого в Україні відзначають День Героїв Небесної Сотні. У цей день згадують про подвиг учасників Революції Гідності дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років та вшановують пам'ять загиблих під час протестів. двадцятого ж лютого біля пам'ятника Героям Небесної Сотні керівники громади, бійці добровольчого формування, представники громадськості, духовенство Кагарлицького благочиння Православної церкви України вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. Ведуча мітингу реквієму Леся Чоповська надала слово заступнику Кагарлицького міського голови Валентині Циганок.
Подвиг Небесної Сотні слугує прикладом мужності та звитяги для теперішніх героїв російсько-української війни, які на полі бою дають відсіч підступному ворогові, захищаючи право українського народу на незалежність. Тож тримаймо стрій. Наша боротьба триватиме до перемоги. Слава Україні!
Присутні на мітингу вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні хвилиною мовчання. А учасники художньої самодіяльності міського будинку культури натхненно виконали патріотичні пісні. Перед початком богослужіння благочинний Кагарлицького округу Православної церкви України Юрій Король сказав про Героїв Небесної Сотні.
Вони виконали велику заповідь Господню. Немає більше тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Вони поклали своє життя за нас із вами, за Україну, за свободу, за добро. Тому ми сьогодні зібралися на цьому мітингу реквієму, щоб помолитися за всіх убієнних наших воїнів, і нехай Господь сотворить їм вічну пам'ять і Царство Небесне.
А в кінці молебню праотці із хором церкви Успіння Пресвятої Богородиці села Стайки виконали пісню «Молитва за Україну». Вічна слава героям!
Оперативний штаб двадцятого лютого проводив своє засідання в розширеному складі за участі старост сіл. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта вже повідомляв, що план надходжень до міського бюджету у січні міська рада виконала, і дехто з керівників вирішив, що вже можна гроші витрачати на те, від чого поки що слід і варто відмовитися. Це тільки початок року, отож кошти треба економити, сказав Олександр Панюта. Медики повідомили, що кількість хворих на ковід дещо зросла, так як і на простудні захворювання, зокрема пневмонію. Є звернення від директорів шкіл провести дистанційне навчання двадцять третього — двадцять четвертого лютого. Олександр Панюта доповнив цю інформацію.
Канікули в загальноосвітніх закладах з першого квітня, для того, щоб зекономити кошти як і покупне тепло, так і газ, і таке інше. Ну, все одно канікули є, вони планові. Єдине, що ми, може, додамо ще одну недільку.
Після оперативного штабу Олександр Панюта провів нараду зі старостами сіл. Йшлося про використання техніки, зокрема бульдозерів, продовження робіт у формі толоки на сільських кладовищах та інше. З першого березня розпочнеться сезон вивезення сміття від населення сіл громади. Цим займатиметься уже нове підприємство, яке пропонує це робити вчасно, якісно і прозоро.
Служба сто один повідомляє про пожежу, яка сталася ввечері сімнадцятого лютого в Кагарлику по вулиці Надзаводській. Прибувши на виклик, черговий підрозділ пожежно-рятувальної частини виявив, що горіло в одній з кімнат будинку, а в приміщенні перебуває людина. Це виявився власник будинку, що горів. Його врятували і передали медикам. Пожежу повністю ліквідували менше, ніж за годину. Пожежно-рятувальна служба настійливо рекомендує суворо дотримуватися правил пожежної безпеки у поводженні з опалювальними пристроями, приладами обігріву і побутовою технікою. Пригода на льоду трапилася в Кагарлику опівдні в суботу вісімнадцятого лютого. Двоє рибалок пішли на заводський ставок ловити рибу і провалилися під лід за двадцять метрів від берега. Один із чоловіків зміг самостійно вибратися на лід, а його товариш по риболовлі перебував у крижаній воді і потребував допомоги. У Державну пожежно-рятувальну частину надійшло повідомлення про надзвичайну ситуацію, і чергові рятувальники негайно рушили за викликом. Вони дістали невдаху рибалку з води і передали працівникам екстреної медичної допомоги. А медики доправили чоловіка в Кагарлицьку лікарню. У нього діагностували переохолодження.
Служба надзвичайних ситуацій закликає любителів підлідної риболовлі бути обережними і дотримуватися правил поводження на льоду, особливо зважаючи на те, що погода нинішньої зими мінлива, нестійка, крига на водоймах неоднорідна по товщині. Бережіть ваше життя і здоров'я.